Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу Tesla Model S Performance 85D 2015 року. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних 21-х дисках. Ось так виглядає автомобіль по колу. В гарному збереженому стані, з невеликим пробігом оригінальним. По салону можемо побачити світлий салон. Ось так все виглядає, світла стеля, чистенька. Повне керування автомобілем з екрану. Позаду. Ось так все виглядає. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Та не забувайте про наш сайт Autopark.ua, де з'являються вигідні пропозиції швидше, ніж на Авторія. До зустрічі!